У романі «Три товариші» Еріх Марія Ремарк описує Німеччину після Першої світової війни. На той час в країні бушують економічні складнощі. Це роман про трьох шкільних, а потім і фронтових друзів: Отто Кестер, Готфрід Ленц та Роббі Локамп. Проблема твору. Основною проблемою, показаною в романі, є втрачене покоління. Герої роману – колишні учасники війни, і їм важко давалося спокійне життя. Та й до того ж, у країні відбувалися демонстрації та страйки. Всі ці обставини ще більше робили героїв втраченими та неспокійними. Цю проблему автор описав у багатьох своїх творах, і описав він так, як було насправді в Німеччині в ті роки. Головна тема твору. Основною темою роману є вічні цінності та їхня найбільша важливість після війни. Головні герої проходять всі жахи Першої світової війни, але зберігають найцінніше – свою дружбу. Крім того, автор показує цінність кохання, цінність життя та цінність кожного моменту. Пройшло вже понад сто років після подій Першої світової війни, але ми продовжуємо читати Ремарка та співпереживати його персонажам. Сучасний світ при всій своїй показній дружелюбності продовжує ставати все більш чужим для нас. І герої Ремарка, які знаходять свій порятунок у близьких людях, нагадують нам нас самих. Таке почуття світу – загальна проблема цілого покоління європейських молодих солдатів, які пройшли у вісімнадцять років горнило військових дій і повернулися у світ, який став їм чужим. Ремарк не дає нам відповіді, як вийти з цього стану, але дає орієнтири, яким можна слідувати. І вони залишаються актуальними й досі. Роботу виконав Бойко Олександр, учень дев'ятого Б класу Добропільського ен ве ка номер сім.